Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Колишню українську сумоїстку, багаторазову чемпіонку Європи та світу, яка родом з Криму, а свій спортивний шлях розпочинала ще у тодішньому Дніпропетровську, а з 2016 року вона почала виступати у складі збірної Російської Федерації, визнано винною у пособництві Росії і заочно засуджено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У 2023 році вона заснувала та очолила волонтерський рух у Криму, проводила численні збори коштів для закупівлі дизельних генераторів, рацій, тепловізорів та інших ресурсів для військовослужбовців Росії, які вели бойові дії проти України, у тому числі і у місті Бахмуті. Інформацію та звіти про збори коштів вона поширювала у телеграм-каналі та на особистих сторінках у соцмережах. Офіс генпрокурора України не називає її ім'я, але деталі справи вказують на те, що це Ольга Давидко. У 21-му турі німецької Бундесліги перед матчем Фрайбурга та Хайденхайма на арені Європа Парк відбулося включення зі Львова, який є містом побратимом Фрайбурга. Українські музиканти виконали легендарний хіт «You'll Never Walk Alone», який лунає на стадіонах Ліверпуля та кількох інших команд. Акція мала нагадати про третю річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Прес-служба Фрайбурга виклала фрагмент виступу у своїх соціальних мережах, де показала реакцію фанатів з українськими прапорами. Вони не змогли стримати сліз. Вихованець дніпропетровського баскетболу центровий Олексій Лень, який проводить 12-й сезон в NBA, став гравцем клубу Лос-Анджелес Лейкерс, що посідає четверту позицію у таблиці Західної конференції. Наразі серед його партнерів по команді Лука Дончич і Леброн Джеймс. Олексій третій українець в історії Лейкерс з 2000 по 2006 рік. У складі там виступав Станіслав Медведенко, який здобув два чемпіонські титули, а у 2018 році кольори команди захищав Святослав Михайлюк. Третя спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради стала новою локацією, де за підтримки її управління спорту, Департаменту гуманітарної політики та державної установи «Спорт для всіх» відбувся традиційний черговий 14-й поспіль за ліком зимовий чемпіонат України з воркауту серед аматорів, що проводився в рамках фестивалю Mix Battle Fest. Сержант Збройних сил України Олександр, тимчасово перебуваючи у місті, скористався нагодою і урвав декілька годин, щоб взяти участь у зимовому чемпіонаті України серед аматорів зі свого улюбленого воркауту, тим паче, що звітні змагання були присвячені військовослужбовцям 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, для яких, зрештою, як і для усіх вояків, заняття, серед іншого силовими видами спорту, дає можливість забезпечити фізичну готовність вояків до виконання завдань як у мирний час, так і особливо на війні.
Заняття з вагою, як і з власною вагою, це є основа загальнофізичної підготовки будь-якого військовослужбовця.
Тобто кожен військовослужбовець має розуміти, що його міць і підготовка – це є запорука його виживання на лінії бойового зіткнення. Дякую організаторам, які в такий важкий час для України мають змогу здійснити такі заходи для молоді, які розвивають їхню силу, дух і взагалі фізичний розвиток молоді.
Нам дуже приємно бачити військовослужбовців, які приїжджають до нас приймати участь. Це атлети, які у цивільному житті до нас виступали. Сьогодні тут є і головний сержант, і 25-та з 102-ї бригади, і також 25-та бригада повітряно-десантна. Нам подобається те, що їх рівень популярності росте, що тепер при відборі треба не допускати певну частину, і це створює натуральну конкуренцію. І звісно, що отримує перепустку лише той, хто показав найкращий результат, а це тренування, це дисципліна, це послідовність, яка приводить до загального результату.
Нинішній чемпіонат проводився в 14-те поспіль і наразі був спільно організований з державною установою «Спорт для всіх» та управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики і відбувся у рамках фестивалю «Мікс Батл Фест» на майданчику нової локації третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, де нагороди були розіграні у трьох дисциплінах – стріт-ліфтингу, рекорди і батли.
Нова локація в цьому році, дуже потужний вид спорту, який набирає обертів з кожним роком все більше і більше.
Цього дня сьогодні більше 180 атлетів, відібраних від рівня третього дорослого до рівня кандидата у майстри спорту по розрядам, присутні і змагаються. Особливість в тому, що саме цей чемпіонат дає можливість отримати перепустку на квітневий захід, квітневий чемпіонат національний, де будуть тільки професіонали. Тому аматори можуть себе тут реалізувати. І мені особливо подобається, що нарешті почали приймати участь не тільки діти, а ще батьки наших учасників, які декілька років спостерігали, запалилися і зараз також приймають участь в цьому чемпіонаті.
Антон Бондар, який свого часу мешкав у Добропіллі Донецької області, а нині переїхав до Ірпіня, у змаганнях подібного рівня участь брав вперше. Можливо, він також десь потаємно мріяв про нагороду, але не більше. Головним для себе вважає випробувати власні сили у порівнянні з іншими, як і набратися досвіду, адже чемпіонат рівня аматорів об'єднує тих, хто не так давно розпочав свій шлях у воркауті, але вже може продемонструвати власні досягнення з атлетами схожого рівня.
На ці змагання я потрапив перший раз, перший мій досвід. Дуже давно хотів спробувати себе в цьому напрямку. Сам напрямок мені дуже близький, бо все життя займаюся спортом. Зараз вирішив, це мій перший досвід.
Переможці і призери змагань традиційно були удостоєні вишуканих брендованих нагород, подарунків і сувенірів. Кращі з них будуть готуватися до участі у національному чемпіонаті рівня професіонал, який відбудеться за 2 місяці. Всі інші крок за кроком покращили власні результати, дорослішають, міцнішають та розвиваються у напрямку побудови здорового покоління, від якого буде залежати життя нашої держави вже у недалекому майбутньому.
Попри комуністичне походження гасла «Все для фронту, все для перемоги», у режимі подібної риторики ось майже вже 3 роки живуть і працюють наш народ і держава, які роблять спільну справу зупинити і здолати ворога. Протягом цього часу не залишаються осторонь і підопічні відділення професійної реабілітації та соціально-побутової адаптації осіб з вадами здоров'я міського центру соціальної допомоги у Дніпрі. Попри комуністичне походження гасла «Все для фронту, все для перемоги», у режимі подібної риторики ось майже вже 3 роки живуть і працюють наш народ і держава, які роблять спільну справу зупинити і здолати ворога. Протягом цього часу не залишаються осторонь і підопічні відділення професійної реабілітації та соціально-побутової адаптації осіб з вадами здоров'я міського центру соціальної допомоги у Дніпрі. Вони активно допомагають Збройним силам України. Так, ті, хто відвідують клас шиття, виготовляють і відправляють для військових балаклави, шапки, спідню білизну, ковдри, національні прапори. Одного дня під час перерви у роботі до них у гості завітали перша заступниця голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області, член виконкому НОК області Ярослав Дерев'янко та начальник служби фізичної підготовки та спорту оперативного командування «Схід» Євген Коробка. Після стислого знайомства вони організували і провели стислу вікторину зі знання спорту і олімпійського, зокрема. І треба віддати належне господарям, ті виявилися доволі обізнаними, влучно відповідаючи практично на усі запитання, особливо які стосувалися Олімпіади в Парижі 2024 року і виступу там українців. Звісно, зустріч не обійшлася без презентів, якими стали брендовані олімпійською символікою подарунки і сувенірна продукція. Від Збройних сил України шевці отримали теплі шкарпетки, за що вони, а ще більше за увагу до них, були безмежно раді і вдячні.
Сподобалося, що ви приходили, <clears throat> подарували нам подарунки. Велике спасибо, що ви приїхали, завітали у нас. Дякуємо.
Зазвичай зустріч, як і належить, завершилася традиційним фотографуванням на згадку про неї на загальну світлину, після чого зворушені і схвильовані господарі подарували військовим національні прапори власного виробництва з вірою і впевненістю у тому, що вони вже незабаром і переможно майорітимуть на теренах нашої держави.
Дітки всі вражені, вони раді нас бачити. Дуже така приємна емоційна зустріч. І мені дуже приємно, що саме сьогодні наше відділення завітало до таких дітей, які мають такі враження. І мені дуже приємно, що сьогодні вони боронять свій фронт. Як ми, спортсмени, на своєму рівні допомагаємо нашій державі, прославляємо її во всіх куточках усього світу. І саме ці дітки сьогодні не втрачають дарма свій час, вони шиють прапори. І Велика їм дяка.
Хочу подякувати всім присутнім, всім тим, хто допомагає нашій країні перемогти.
І подібне за такої єдності, згуртованості, спільної праці нашого народу обов'язково станеться. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім миру. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.